Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, з вами знову я, Прикарпатський Ігроман. І, користуючись моментом, хочу привітати вас з минулим святом, святом Дня Пасхи. Слава Україні! Ми починаємо. Так, ну що, Милославськ наш процвітає, все потихоньку розбудовується, у нас відкриваються нові можливості в будівництві, а також все більше мешканців потрапляє до нашого міста, все більше туристів його відвідує. Одним словом, все йде так, як я і планував. Ну що ж, в минулому відео я казав, що ми будемо розбудовувати лівий берег, а також будемо будувати парк. Парк, центральний парк нашого міста на лівому березі. Так, ну що, ось я вже трошки тут добудував ось тут будинки, ось тут трошки навіть комерції наклав. Лишається добудувати ще тут. І подивимося на наш парк. Так, давайте перейдемо до меню самої гри. Так, подивимося на наш парк.
At the Forest Foundation, we care about three being destroyed and the learning.
157 відвідувачів, тому що вечір. Це нічого, нам треба зібрати 2500. Ось наш лівий берег, бачите, ось тут я вже забудував.
There's a lot of you out there who might need the use of the law of counting.
І я навіть почав будувати ось цю територію.
But that's not legal advice. That's life advice. In fact, we're legally barred from providing legal advice.
Побудував тут ось такі підприємства, тобто поля.
The law of counting. Officially unlicensed since 2000.
Це у нас тут ТОВ «Милослав Зерно».
Cheese Week at Big Bite Burgers and Fries. All this week, in addition to our regular menu, try our all-you-can-eat signature sides like our famous bowl with melted cheese, served steamy and bubbling.
Тобто у мене тут сплошні поля. Не дивіться, що тут у мене не вистачає автомобілів, щоб забрати товар, тому що, в принципі, я ще не клав основні будівлі, тобто млин або ось інакші
It's the bottomless juggler. Or our New Orleans-inspired pork sandwich, big cheesy, and our signature flagship, the spicy blue cheese jalapeno cheese bluger. So hurry in and get them while they last. After all, why take a little bite when you can take a big bite?
будинки, які тут присутні в нашій сільськогосподарському розділі. Також я поклав ось тут також підприємство ТОВ «Милослав Агрохолдінг». Тобто тут у мене будуть сплошні поля, нічого такого я тут класти не буду. А ось тут у мене вже будуть з цієї сторони, напевно, поля, а з цієї сторони у мене будуть пастбища, скотобойні, ну, в общем, фабрики для перероблення. Так, проблеми з ось цим своїм промисловим районом я поки що не зробив, проблеми остаються, але я думаю, що це пов'язано з тим, що у мене, ну, скажімо, більше почало появлятися ось таких різних підприємств. Ось таке нафтовидобування, а також А тепер у мене появилися поля. Тому, в принципі, ось ці підприємства, вони потихоньку закриваються, тому що в мене є власне производство, скажімо так, тому їх стає дедалі більше. З другої сторони, я думаю, що це не є дуже погано. Якщо їх навіть буде менше, то можна буде якийсь промисловий район навіть видалити. Ось, наприклад, якось цей. Якщо тут буде дуже мало промислових оцих об'єктів, то я цей район перетворю на, ну, скажімо так, громадський. Це в нас не буде заводська територія, а будуть ось, покладу тут будинки, наприклад. Ну, в общем, одним словом, будемо бачити. Я видаляю. Десь я бачу, що, в принципі, де-не-де будинки якісь все ж таки з'являються, ось ці промислові. Але в основному, ось бачите, як тут багато споруд наших ми вже знесли. В принципі, поки що все нормально, грошей мені стає. Але все ж таки підтягнути економіку треба. Коли я розбудую всю цю територію, скажімо так, я буду, напевно, переходити до розділу саме громадського транспорту, тому що я дуже багато грошей виділяю на громадський транспорт. А ось, наприклад, такий громадський транспорт, як автобус, ну, скажімо, не дуже популярний у моїх городян. Тобто ліній багато, але не всі лінії, скажімо, загружені. На деяких лініях я поміняв навіть саму техніку, тобто поклав набагато менше. Так, в принципі, така ситуація з трамваями, але трамвайні лінії я розбирати не буду, я просто їх підкоректую, де треба буде. Одним словом, поки що граємо як є. Моя головна задача – це дійти до позначки в 500 тисяч жителів, і тоді я вже зможу прокладати ось автобусні маршрути понаново. Бачите, у мене тут багато є території, багато є різних таких об'єктів, де би я міг знести, наприклад, і покласти, наприклад, якийсь автобусний термінал. І з того автобусного термінала міг уже робити собі просто окремі маршрути по окремих дорогах, щоб вони менше пересікалися. В цей раз я робив, ну, скажімо так, багато маршрутів, які в мене, ну, з'єднувалися по одній лінії, скажімо так. То, в принципі, ну, я так робив, тому що я розбудовувався, мені треба було прокласти автобус, і якось воно так мені получалося, що, в общем, Трошки було, ну, не дуже добре, я так розумію, тому що дуже великі гроші я витрачаю на свій громадський транспорт. Але, в принципі, це все можна виправити. Тож, коли ми максимально розбудуємося, то ми будемо виправляти свої помилки. Ну що ж, ось такий був вступ. Зразу скажу дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, лишаєте коментарі. А також не забувайте заходити в групу Facebook Прикарпатські ігромани. Дякую за підтримку. Так, ну що, давайте перейдемо до будівництва нашої інфраструктури, пов'язаної з аграрними холдингами. Так, у нас є ось тут, наприклад, млин мені треба, а також у мене є тут маленькі ось такі пастбища різні. Так, звісно, що мені треба буде прокласти таку дорогу. Я тут зробив окреме водопостачання на ось цей Мирослав Холдинг, тому що все ж таки тут буде у мене забруднення, тобто я буду класти ось різні об'єкти. Ну що ж, давайте будемо розбудовувати потихоньку дорожки і будемо прокладати наші об'єкти.
І так, ну що, ось я побудував різні тут підприємства. Одним словом, тут є у мене млини. Також у мене тут є пекарня. Звісно, добре було б ще щось додати. Так, тут я поклав лимонадний завод. Так, дві скотобійні великі, в принципі. Так, поки що ще не розбудовую ось тут, але тут я хочу ще розбудувати ось ці пастбища, але поки що я це робити не буду. Так, ось борюся з цими будинками. Коротше, з недостачу сировини. Думав, що все якось занепадає, але потім я зрозумів, що ось я зносю будинки, і в деяких місцях все ж таки будинки виростають нові. Ось бачите, будуються. Тобто я б не сказав, що у мене верніше, промислова зона загинається. Мені просто здається, що замість старих будівель просто виростають нові, так як на, скажімо так, стару продукцію, яка випускалася, попиту не, бачите, тут будується. В общем, у мене навіть ось тут шкала ця не показує, що потрібно, наприклад, ось промислові будинки будувати, промислову зону розбудовувати. І от, бачите, знову будується. Тобто все якби оживає, починає оживати. Я думаю, просто наші підприємства форматуються на іншу продукцію, тобто той, якої у мене багато. Ось зараз ми зайдемо у наш, скажімо так, наш імпорт-експорт і бачимо, що тепер ми імпортуємо менше, а експортуємо більше. Тобто я так розумію, що ми менше, виходить, привозимо, заказуємо, а ось більше продаємо, до речі. Ці будинки буду зносити, такі, які горить усе червоним. Не буду я їх розбудовувати. Одним словом, я побачу, якщо тут у мене ця зона Ось бачите, тут уже вона в цьому краю взагалі гола стає. Може, в принципі, я тут її дороги повністю всі лишу, так як і були, просто зону перероблю на інакшу зону. Тобто тут у мене буде не промислова, а, наприклад, якийсь район. Відокремимо їм постачання води. І, в принципі, зробимо ще тут жилу зону, якщо треба буде. Поки що не знаю. Поки що тут, я думаю, більше 50% все ж таки будинків вони функціонують, а ось, ну, далі будемо бачити. Так, тут у мене як тут діла? Тут є місця, де можна щось десь розбудувати. Так, склади у мене то поповнюються, то забираються, одним словом. Все потихоньку функціонує. Так, маємо вже 342 тисячі мешканців. Скажу, що мешканці не дуже швидко зараз у мене, скажімо так, появляються. Тому що, в принципі, я ось більше займався ось цими своїми аграрними зонами і ось цею промисловістю. Тобто якось її треба було все ж таки підняти. Ну і поки що, ось бачите, маємо, що маємо. Ну що ж, розбудовуємо далі і будемо бачити, як це в нас вийде. І так, ну що, я ще трошки розбудував більше. Тут ще доклав трошки, поклав деякі підприємства, деякі працюють, деякі ще не працюють. Так, ось бачите, це в принципі щось сюди привозиться. Але нам тут треба папір. Не знаю, як сюди. Може все ж таки тут покласти, наприклад, якийсь склад, де ми будемо зберігати папір. Давайте попробуємо тут ще покласти склад. Так, де тут наш склад? Середній склад. Може тут покласти навіть середній. Так, ось. Давайте виберемо, що нам потрібно. Нам потрібно бумага. Ось так. Будемо надіятися, що склад наш запрацює. Так, і папір наш сюди буде постачатися. Так, вирішив ще я ось тут покласти все ж таки ось такий залізнодорожний термінал, щоб розгрузити наші основні термінали, тому що тут у мене ще буде горнорудна промисловість, і цей термінал буде якраз все з'єднувати. Тут я лишив ще одне місце, може я ще тут ще докладу якийсь термінал. Одним словом, будемо бачити, може я продовжу сюди.
А може ні, будемо бачити. Так. Ще я не бачу, щоб сюди приходив потяг. Ну, я думаю, я тільки його поклав, зараз він, напевно, буде все ж таки. Так, бачите, багато вже у мене тут автомобілів, ну, тракторів, різних грузових автомобілів. Коротше, тут все у мене функціонує. В принципі, десь на десь якісь проблеми є, але в основному вспівають вивозити від це товар. Так, що у нас тут? У нас тут якісь проблеми. Так, поліцейський участок близько, а проблеми все одно є. Так, що тут у нас? Тут у нас взагалі нема поліцейського участку, то давайте тут покладемо.
Hello again there, everybody. Thanks for joining me.
Давайте десь ось тут.
I was just reading a brochure of reincarnation theory and personal psychology.
Так. Району у мене тут поки що нема. Тут я буду робити ще один район.
I used to think total
Оцей західний, я ось сюди продовжу його.
frog or some random
Ось до цієї траси.
well, so I guess the divine powers had to start making crazy stories about how we're reborn frogs.
До цього моста. Ось так.
And then they discovered evolution, and we really did come from frogs.
Так, це у нас західний.
And now finally there are
Також у мене появився ось такий новий район Бережани.
there are hop around frog race.
Поки що я його не розбудовую, так як у мене, бачите, я дуже багато всього набудував.
Shoreline Radio.
Так, ну що, тут у мене промисловість теж, в принципі, якби вона не дуже загружена, але місцями є і загрузка побільше. Думаю, ось на млин нам потрібно більше пшениці, злакових. Думаю, що ось тут докласти все ж таки, я бачу, тут, в принципі, наші машини вспівають вивозити товар. То ось тут, напевно, я ще зараз докладу поля з пшеницею. Так, маленьке поле. Ні, можна покласти тут великі поля. Ось такі. Ось так. Це я все хочу зробити пшеницею. Так, пшениця. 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 Ось так. Так, бачу, що все-таки деякі машини сюди заїхають. Поки що ця станція у нас на всю потужність не працює. Так.
Так, ось тут я буду розбудовувати на вільних територіях житлові комплекси. Ось тут я хочу покласти ще один автобусний термінал, тобто міжміський автобусний термінал. Поки що тут ось так сиро, пустю потім тут тролейбус. Поки що так. Ось тут також треба буде розбудувати ось цей західний наш район. Так. Ну і в принципі справи йдуть. Так, що стосується мого ось цього району промислового, взагалі якісь метаморфози трохи происходять. То дуже багато товару, що не забирають, то дуже мало сир'я. В общем, якось воно працює, коротше, одним словом, якимись волнами. Тобто спочатку одного нема, потім другого нема, то ось як тепер більш-менш все стабільно чомусь стало. Першу у мене рівно 2 минути назад. Тут був якийсь колапс. Тепер цей колапс став, не знаю в чому. Загвоздка, я думаю, може все ж таки ось треба більше ось таких терміналів покласти. Бо я бачу, що у мене експорт, от імпорт, верніше, пов'язаний з товарами. Перше у мене було дуже мало товарів. Тобто я виробляв дуже мало товарів, і я більше імпортував. Тому у мене в деяких місцях, ось бачите, такі будинки, то я їх, ну, скажімо, зносю, а на їхньому місці появляються нові. Але будемо працювати далі, будемо шукати причини. Я думаю, що це пов'язано іменно з тим, що я не виробляю досить багато, ну, ось, різних товарів. Тобто я ще самі товари я дуже багато іменно імпортую. Так, тут також у мене є деякі недочоти. Ну, це все поправимо. Так, населення у нас зростає, уже, ось бачите, перше було 350 тисяч. Ну, коротше, 350 тисяч є. Нам ще треба набрати 50 тисяч. Але ось далі я не накладаю будинків, тому що, бачите, нема шкали. Тобто я ось дуже багато наклав, сидів і просто накладав ось ці будинки. І ви бачите, будинки повністю не заселені. Тут 7 із 8, тут 8 із 8, тут 7 із 18, 24 з 24. Ну, тобто місця ще, в принципі, є. Я думаю, коли місця закінчаться, тоді вже люди будуть, ну, скажімо, більше приїхати в наше місто і більше селитися в ньому. Ну що, ось, якби ось так побудував промзону. Ось тут, як я і кажу, буде у мене ще комплекси житлові. Ось тут. Ну, ось тут я вже, напевно, буду розбудовувати селище або селище міського типу. Ну і, звісно, сюди. Так, але це вже, напевно, буде в слідучій серії. Поки що. Думаю, що на сьогодні все. Не хочу робити дуже велике розтягнуте відео. Одним словом, скажу так, що швидко я розбудував свої аграрні підприємства, і, в принципі, в мене вони дуже швидко набрали по 5 зірок. В принципі, взагалі, просто я набудовував, воно різко стало собі п'ятизіркове. Ось бачите, на цій території у мене взагалі немає ніяких підприємств, які би, наприклад, переробляли. Всі підприємства, які перероблюють, у мене знаходяться і ось іменно тут. Тому що вони всі роблять забруднення, і тут у мене окрема система водопостачання, вона продовжена сюди. Тут я, напевно, також буду класти ось такі поля. Скоріше всього, я до траси, напевно, якщо мені треба буде, я докигну ось ці пастбища. Ось сюди. Я спеціально лишаю територію. Ось до це я забудовувати не буду. Ось типу до цього підйому. Ну тут скільки ще? Раз, два. Два ряди полів можна покласти. Поки що я бачу, що нормально. В принципі, справляється. Бачите, де-не-де, але все ж таки справляється. А ось тут, я думаю, все ж таки покласти ще поля. Ну, це будемо бачити у процесі. Тут, звичайно, ще треба буде покласти пару млинів. Це теж в процесі, поки що я не буду, поки що воно функціонує, нічого не хочу нарушати. Ось так. В слідучому відео буду робити горнорудну промисловість. Так, а ось тут, напевно, буду ще робити лісгоспи. Тобто будемо ще трошки видобувати ліс, бо я бачу, що ліс у мене йде, ну, скажімо, саме найкраще. Бачите, що тут у мене все в порядку з цим, що тут у мене все в порядку з цим. Тобто лісна промисловість, деревообробна дуже нормально і стабільно працює. До речі, тут можна було би покласти фабрику, яка би виготовляла целюлозу. Так, целюлоза у нас є. А ну, давайте подивимося, чи склад у нас запрацював. Так, ага, папір появляється, бачите? Це дуже добре. І, до речі, папір появляється зразу на нашому харчокомбінаті.
Так, до речі, ще 2 секундочки. Трошки я за кадром поміняв розташування своїх оцих інститутів. Коротше, зробив я ось так. Менше доріг, а більше пішохідних дорожок. Ну, поки що змін великих нема. Змін великих нема.
Lights, camera, movie. There's nothing like watching a movie to take you to another place or time.
Ну, будемо далі розбудовувати. Може, в принципі, потрібно ще більше вкласти в них коштів.
And there's no better place to watch than Drone Cinema. And no better time than the time that high-pitched drone is normal.
Так, подивимося ще в цей коледж. Тут я також все поміняв, трошки по-інакшому зробив.
It's the sound your ears hear when there's nothing for your ears to hear here. So come on down and enjoy the movies where everyone's a star.
І тут я його буду продовжувати. Ну, цей коледж у мене трошки краще себе почувається. Бачите, тут є 422, мені ще трошки, і я відкрию другу зірочку.
Last year, Horse Economy 3 smashed PC sales records and took the industry by storm.
Так, ну і в принципі все.
Now the hit in-flight economic simulator has its Economy 3 stable markets.
Дякую за перегляд. Дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що дивитеся відео, коментуйте.
Can you work your way from lowly horse to be the head of a major real estate empire? Can you spin your holdings into a billion-dollar conglomerate?
Також підписуйтесь на канал.
Can you work your way under the fence and out of your pen and onto your life as a property mogul?
Заходіть в групу Facebook Прикарпатські громади.
Spreadsheets have never been hotter.
Ще раз дякую.
Pre-order now Horse App.
Слава Україні і до скорих зустрічей, до нових відео.
Horse Economy 3, stable markets. I love.